Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Шерлок шукає сім'ю. Дуже гарне ім'я у цього малюка, йому всього 5,5 місяців. А якщо ви ще не знаєте про історію цих 9 цуценят, то я вам її розповім ще раз. Не вхляну повторювати, наскільки багато сумних історій у таких діток, особливо зимових цуценят у безпритульних тварин. Шерлок народився серед 9 цуценят, отже, таку кількість малюків врятували небайдужі люди. Уявіть собі, був сніг, і ці діти впали в яму. Кажуть, що намагалися в них стріляти, намагалися вбити. Це було в селищі, але люди з Одеси якраз були там і врятували, викопали цих малюків, забрали до себе в квартиру в Одесу. Вони були дуже крихітні, їм було всього по 2-2,5 місяці, але і досі вони не знайшли свої сім'ї. Вони такі крутезні, такі дружні, вони навчені жити в квартирі, навчені до вигулу, на повідочку гуляють дуже гарно. Цьому хлопчику залишилось тільки знайти сім'ю, адже в нього все є: вакцинація, обробка, дружній характер. Він буде не дуже крупним, він буде середнього розміру. Серед своїх братиків та сестричок він найкрупніший, точніше найвищий, але великим він не буде, тому підійде і для квартири. Він дуже труситься, не розуміє, чому ми його заставляємо тут позувати, що відбувається. Але цей хлопчик, сказали люди, які його врятували, які його виховують, що він найсором'язливіший. Отже, один з найбільших і найбоягузливіший. Такий ось дуже скромний, дуже любить, щоб його гладили. Він обожнює контакт з людьми. Тому ми шукаємо родину, яка подарує йому цю любов, ці неймовірні поцілунки, об'яття, боже, як на українській обійми. Так.
Обійми.
Тому ми шукаємо для нього сім'ю, яка йому подарує багато обіймів, поцілунків, буде його гладити безкінечно і любити. А ви можете допомогти нам знайти таку родину. Або беріть його в свою сім'ю, або ставте лайки, пишіть коментарі. Це все допомагає цим відео на YouTube стати популярними, і їх бачить якомога більше людей, тому шанси збільшуються. Також ви можете зробити репост для цього красунчика милого в свою соцмережу, адже серед ваших друзів також можуть бути люди, які саме шукають хвостика. Допомагайте Шерлоку знайти свою сім'ю.